Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Викорінення гріхів. Перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Одного разу я помітила біля нашого ганку поряд із поливальним шлангом невелику незнайому рослину. Вона здалася мені невинною, і я про неї забула. Що така дрібниця може зробити цілому газону? Але через тиждень рослина перетворилася на кущ і почала захоплювати подвір'я. Відростки перекинулися через доріжку і проросли в інших місцях. Довелося бити на сполох. Я попросила чоловіка допомогти мені викопати бур'яни і обробила двір гербіцидом. Щось подібне можна сказати про гріх. Якщо ми ігноруємо його присутність, гріх може захопити нашу душу і затьмарити життя. У Бога немає жодної темряви. Будучи його дітьми, ми маємо все необхідне, щоб протистояти гріху і ходити у світлі, як сам він у світлі. Через сповідання і покаяння ми отримуємо прощення та звільнення від гріха, оскільки в нас є великий заступник – Господь Ісус. Він заплатив найвищу ціну, проливши кров за наші гріхи і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Коли Господь вказує нам на гріх, ми можемо вибрати заперечення, замовчування або ухилення від відповідальності. Але якщо ми вирішимо сповідати гріх і покаятись, він викорінить усе, що шкодить нашим стосункам із ним та оточуючими. Як розуміння того, що наші гріхи ображають Бога, змінюють ваш погляд на покаяння? Які гріхи укорінилися у вашому житті і потребують викорінення? Помолимось. Люблячий Небесний Отче, видали гріхи з мого життя, щоб мої стосунки з тобою та людьми могли зміцнюватись. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.